Мир вам! З вами Любомир Богоявленський. У цьому земному житті я виконую важливу місію від вищих сил. Це місія екстрасенса, цілителя, духовного провідника, людини, яка, виконуючи цю місію, проходить свої страждання, муки, свої випробування для того, щоб протягнути руку духовної помочі людям із психічними стражданнями і муками, тому що я людина з шизотиповим розладом, ЛГБТ-спільноті, тому що я все життя відкритий гей, та ще в мене є і деяка інтерсексуальність, тобто у мене біологічні процеси дещо відмінні від звичайного чоловіка. Навіщо це Господь мені посилає? Щоб я протягнув духовну руку помочі всім людям. Господь, вища сила, забрали від мене частину здоров'я, і я хворію. Щомісяця я відчуваю головну біль, яка деякі дні стає нестерпною. Ряд симптомів шизотипового розладу, і як екстрасенс маг при цьому я допомагаю іншим людям, консультую, роблю таро розклади. Ці дні мій стан погіршився. І головна біль уже сьогодні, 25.02.2024 року, досягла такого рівня, що мені довелось таки, хоча не хотів, але вечором випити знеболювальний препарат, знеболювальні ліки. Хоча я намагаюсь мінімалізувати вживання ліків. Останні дні я почуваю себе дуже сильно погано, але не падаю духом, при цьому допомагаю іншим людям, проводжу магічні обряди, і коли я немічний, екстрасенсорна і магічна сила від мене не відступають. Магія, езотерика зі мною, у мені, через мене недостойного транслюється у цей світ. І я протягую всім руку помочі.
Мої сторінки в TikTok – це сторінки моєї духовної місії. Так Господь зараз відкриває, щоб люди бачили, щоб люди зцілювалися, тому що побути зі мною недостойним – це побути вже з височайшими духовними енергіями. Це найсильніша одна із психотерапій на планеті Земля. Це та духовна сила, яка зцілює. Зцілює реально людські душі, людські долі. А попасти до мене на консультацію – це дійсно щастя. Тому що це вища сила вас привела до мене, щоб отримати від мене духовний поштовх, шматочок цілющої духовної енергії вищих сил. Я закликаю всіх вас любити себе безумовно. Намагайтеся мінімалізувати ліки. Бо вживання медичних препаратів теж шкодить, але якщо ви хворі, обов'язково лікуйтеся і ліки приймайте. Звертайтесь і до лікарів, потрібен комплексний підхід. Кожен день мого буття наповнений унікальними духовними сенсами. З однієї сторони, я знаходжуся як відлюдник у своїй келії, тому що моя кімната – це келія, а з іншої сторони, я через інтернет постійно взаємодію зі світом, протягую руку духовної допомоги, проводжу духовні сеанси, ділюсь своїм досвідом, щоб люди, дивлячись мої відеоролики, відчули енергію світла.